Ця війна відрізняється однією важливою характеристикою від Першої світової війни і Другої світової війни. Є держава, є військо і є рішення, які приймають самі українці. Головна ядерна загроза не виходить з застосування ядерної зброї. Головна і найбільш реальна загроза виходить з захоплення ядерних об'єктів, такі як Запорізька станція. Чи вони об'єднані, чи вони, значить, добрі росіяни, напівдобрі, зовсім недобрі і так далі, і так далі. Це є ті кола, які мають найбільший шанс прийти до влади після кінця цієї війни. Я допускаю те, що війна може бути, залежно від того, як ідуть військові дії, може бути заморожена. Не всі території можуть бути відвойовані зразу.
Пане Плохій, дякую, що сьогодні погодилися з нами поговорити. Ви живете за кордоном багато років, і, на вашу думку, чи пересічні американці, не лише студенти, а взагалі як народ, розуміють причини цієї війни і чому так багато насильства на цій війні?
Я думаю, що причини цієї війни вповні не розуміють не тільки американці. Тобто ці речі обговорюються, тобто є різні погляди. Але те, що я можу сказати відносно американців, свого часу в Америці вийшла така книжка, називалася «The Good War» – «Добра війна». Йшлося про Другу світову війну, яка потім в пам'яті американців якраз набула риси доброї війни в якому розумінні? В тому розумінні, що там була моральна ясність. Там було дуже ясно, хто агресор, хто ворог, хто жертва і на чиєму боці мають бути американці. І мені здається, що фактично ця російсько-українська війна набуває подібних ознак в уявленні американців в цілому. Це війна з дуже чіткою моральною імперативою, з дуже чітко визначеними параметрами саме в цьому розумінні. На відміну від дуже багатьох інших конфліктів, в яких Америка була залучена чи прямо, чи посередньо, чи безпосередньо.
А звідки американці беруть інформацію про Україну?
Американці отримують інформацію там само, де отримують інформацію українці і більшість людей в вільному світі. Тобто це є соціальні мережі, це є газети, це є радіо, це є телебачення і так далі, і так далі. Але потім питання полягає в тому, власне, як з цих фактично цієї мозаїки новин, як скласти ширшу картину, як розуміти ці події. І це там якраз, де книжки допомагають це робити. Через це, власне, я вважав, що ця книжка, моя книжка про російсько-українську війну, має бути вже сьогодні, зразу, не тоді, коли, скажімо, хибні чи, може, не дуже хибні уявлення про війну склалися.
Російсько-українська війна. Розкажіть про цю книжку. Чи вона зараз... Війна ще не закінчилась. А чому ви вважаєте, що вона зараз вчасна?
Вона вчасна через те, що інколи бувають моменти в історії, коли, значить, фактично з'являється феномен так званого товстого часу. Тобто дуже багато речей є спаковані в кілька днів, в кілька тижнів, в кілька місяців. Дуже багато відбувається. Є поток новин, і в них треба орієнтуватися. Тобто надзвичайно важливо мати уявлення про те, звідки почалася ця війна, як вона йде, які цілі, які зміни вже відбуваються. А багато з цих питань вже можна відповісти сьогодні. І саме через це, власне, і я взявся за написання цієї книжки. Бо мені здається, що те, що я роблю, це я намагаюся розповісти, по-перше, зрозуміти для себе, потім розповісти, власне, світові про те, що призвело до цієї війни, показати причини українського супротиву дуже ефективного і позначити і означити ті зміни, які ця війна принесла вже в світ сьогодні.
Ви історик і, як ніхто, бачите тенденцію насильства в Україні. Майже практично кожні півстоліття щось стається. Там були кріпацтво, репресії, голодомор, русифікація, табори, зараз війна. Яких уроків українці не можуть засвоїти, щоб якось не допустити повторення цього насильства?
Ну, Україна виявилась, зокрема, під час ХХ століття одним з головних полів битви Першої світової війни, а потім Другої світової війни. Сьогодні ми говоримо про цю війну як про найбільшу війну в Європі з 45-го року, з кінця Другої світової війни. І те, що об'єднує всі ці три війни, це те, що фактично Україна опинилася між відносно великими глобальними європейськими або глобальними таборами і глобальними силами, військовими силами, політичними силами і так далі, які вели свою війну на території України.
До певної міри ця війна має такі характеристики також. Тобто ми бачимо об'єднаний Захід, який об'єднався, ми бачимо Росію, яка отримує, значить, не відкриту, але політичну і іншу підтримку з боку Китаю. Відбувається поляризація цього світу. Але ця війна відрізняється однією важливою характеристикою від Першої світової війни і Другої світової війни. В цій війні українці мають англійською свою agency. Тобто є держава, є військо і є рішення, які приймають самі українці. Тобто вони стали фактором, вони стали не об'єктом, а суб'єктом. І ставши суб'єктом, це фактично дозволяє тобі займати ту позицію, яку ти вважаєш потрібною. Це зменшує ризик майбутніх конфліктів саме такого характеру. Тобто такого рівня консолідації, такого рівня військової організації Україна не бачила ні під час Першої світової війни, ні під час визвольних змагань, ні під час Другої світової війни. Так що це ну, явно ми бачимо зміну парадигми. Тобто Україна залишається на цьому розламі кількох геополітичних плит, але сьогодні це не просто країна, на території якої відбуваються ці конфлікти, не просто країна-жертва. Це країна, яка визначає свій власний курс, так як вважає за потрібним, і доводить, що вона може себе захищати.
Ваша остання книжка «Атоми й попіл. Глобальна історія ядерних катастроф» дуже вчасно з'явилася на полицях магазину. Це коли повномасштабне вторгнення почалося. А Росія повернулася знову зараз до ядерної риторики. В Україні різні політики, військові, експерти наполегливо повторюють, що ядерного удару з боку Росії не буде, що Путін не наважиться це зробити. А тоді як саме ядерна зброя в Росії стримує Захід, щоб, наприклад, сильніше допомагати Україні. А ви зробили величезне дослідження і щодо Чорнобиля, і інших ядерних катастроф. Який ваш аналіз ситуації? Чи зважиться Путін, наприклад, якщо українці ввійдуть в Крим?
Мій аналіз, що головна ядерна загроза не виходить з застосування ядерної зброї. Головна і найбільш реальна загроза виходить з захоплення ядерних об'єктів, такі як Запорізька станція. Те, що сталося в Чорнобилі, також на кілька днів було перервано постачання, електропостачання станції. А станція без постачання – це фактично шлях до Фукушими. Це те, що сталося там. Тобто всі ці ядерні англійською мовою meltdown, тобто фактично руйнування реакторів відбулося не через цунамі. Цунамі фактично пошкодило лінії електропередач, а електрика потрібна для того, щоб качати воду і водою охолоджувати ці реактори. Так що найбільша і цілком реальна загроза походить саме від цього. Для цього не треба навіть воювати на території ядерної станції, не треба її бомбардувати. Досить для того, щоб бої довший період часу відбувалися навколо цієї станції, і фактично майже гарантовано ці лінії електропередач будуть під загрозою.
Тобто те, що зараз відбувається в Запоріжжі.
Те, що відбувається в Запоріжжі. Так що світ фактично думає в категоріях Хіросіми і Нагасаки, а реальна ситуація змінилася, і це саме там знаходиться реальна загроза. Відносно застосування Путіним ядерної зброї, значить, все можливо, звичайно. Але я особисто вважаю, що це варіант маловірогідний. Маловірогідний через те, що після 45-го року у світі створилося фактично таке неписане табу на вживання ядерної зброї. І порушити це табу для Путіна – це фактично позбутися також підтримки чи загроза позбутися підтримки своїх головних союзників у цій війні, зокрема Китаю. Китай є економічна надпотуга, але Китай є карлик, коли йдеться про ядерну зброю. Тобто головні супердержави, ядерні супердержави сьогодні, так само як і під час холодної війни, це Сполучені Штати Америки і Росія. Китай на сьогодні не готовий, не зацікавлений зовсім для того, щоб починалася якась ядерна конфронтація чи ядерна війна, він не готовий до неї. І саме цей фактор того, що Путін може позбутися союзників і стати повним, повним вигнанцем ізгоєм, я думаю, є важливий стримуючий фактор для відносно вживання ядерної зброї. Так що, звичайно, все може статися, але я вважаю цю можливість маловірогідною. Набагато більш вірогідною я вважаю можливість саме якоїсь ядерної катастрофи, ядерної аварії, пов'язаної з Запоріжжям.
Увесь зараз світ говорить про контрнаступ і останні новини, що країни Заходу погодилися вчити українських пілотів на американських F-16. І в ЗМІ постійно лунає фраза, що Україні країни Заходу будуть допомагати стільки, скільки потрібно. Який результат війни буде для України перемогою? Чи, наприклад, перемога може передбачати переговори з Росією?
Перемога – це є фактор, який в усіх війнах є процесом якогось обговорення і міжнародного, а також всередині конкретної країни суспільного консенсусу.
Наприклад, під час Другої світової війни було прийнято рішення, що має відбуватися так звана безоговорочна капітуляція. Так? Це вважалося, це було поставлено як перемога. І це те, що досягли в Німеччині. Але в Японії, наприклад, вже зробили виключення від цього. Дозволили залишити інститути влади, зокрема імператорську владу, імператорський інститут при владі. Так що ці речі змінюються постійно. На глобальному такому, на базовому рівні Україна фактично перемогла в перші кілька тижнів цієї війни. Тобто я говорив про це публічно, <laughs> про це публікації. Що я мав на увазі? Йдеться про те, що ціль цієї війни з боку Росії, ми це знаємо дуже добре, з наступом на Київ і так далі, фактично була ліквідація української незалежності. Якщо читати промови і також статті Путіним чи підписані Путіним, йшлося взагалі про ліквідацію української нації. Тобто, якщо українці і росіяни один і той самий народ, це не передбачало, що росіяни українці. Це передбачало, що фактично українці росіяни. Україна витримала, вистояла і залишається незалежною. Тобто ці базові перші цілі війни Україна в них вже перемогла. Далі питання на сьогодні дуже часто визначається в рамках кордонів. І це питання фактично українцям треба буде ще раз і ще раз переглядати. Не тільки через те, що, скажімо так, на полі бою можуть визначитися якісь речі, де, наприклад, кордони 91-го року можуть опинитися на якийсь час недоступними. З іншого боку, Україна може вийти на кордони 91-го року, але війна може продовжуватися знову. Тобто обмежувати визначення перемоги до кордонів є помилка дивитися чи з одної точки зору, чи з іншої точки зору. А найважливіше в рамках в розумінні перемоги для мене – це збереження української держави, контролю над більшістю території і інтеграція в західні структури.
Тобто ви допускаєте...
Як економічні, так і безпекові.
Тобто ви допускаєте, що Україна може поступитись якимись територіями?
Я не допускаю, що Україна може поступитися будь-якими територіями. Я допускаю те, що війна може бути, залежно від того, як ідуть військові дії, може бути заморожена. Не всі території можуть бути відвойовані зразу.
До сьогоднішнього дня не існує мирної угоди між Росією і Японією через незгоду відносно островів. Тобто такі ситуації траплялися в історії перед тим. Я сподіваюся, що їх не буде в цій війні, в цьому конфлікті, але історично ці речі можливі. Але це не означає поступка, це означає, ну, реалізацію того, що можливо сьогодні, що неможливо, а це вирішується на полі бою.
З вашої точки зору, Зеленський увійде в шкільні підручники?
Безумовно.
В попередніх своїх виступах ви розповідали, як Путін використовує мову як складову війни. Мовляв, ми захищаємо російськомовних. Але так само чинять свого роду українці, вимагаючи говорити українською. Чи мова для України є складовою війни?
Безумовно. Тут є певний парадокс. Є таке тертя, яке на сьогодні є продуктивним, не деструктивним, але, значить, тертя це є. Тобто Україна сформувалася, стала незалежною в 91-му році як двомовна країна. Україна стала незалежною через те, що вдалося побудувати мости між переважно російськомовною Україною і переважно україномовною Україною. І вона так існувала з проблемами, з тертями і так далі. Вона так існувала більш-менш до 2014 року, коли російська агресія прийшла якраз під мовними прапорами. Коли люди, які говорили російською чи переважно російською, опинилися також об'єктом для впливу російської пропаганди. Сподівання росіяни в 2014 і в 2022 році були, що якщо ти говориш російською мовою, ти є де-факто росіян, ти маєш підтримувати Росію, ти маєш підтримувати російську армію. І разом з тим, коли війна починається для того, щоб визволити, значить, начебто російськомовних, відбувається, і це почалося в 2014 році, відбувається в 2022 році дуже потужна хвиля самоідентифікації чи переідентифікації тих самих українців, не тільки відносно того, значить, яка є їх приналежність, етнічна чи культурна, але також яка є їх приналежність мовна і які є їх культурні практики. І явно з початку цієї війни ці процеси підсилилися. І те, що тут надзвичайно важливо, це те, щоб ті процеси продовжувалися саме в тому ракурсі, в якому вони почалися, коли це є волевиявлення людей з підтримкою української культури, але без, скажімо, ну, умовно кажучи, заборон.
Бо заборони розшатають той союз, ту єдність, яка існує сьогодні. А вона абсолютно, абсолютно не тільки необхідна через те, що, значить, ну, це людські права. Вона необхідна для того, щоб вистояти в війні, вона необхідна для того, щоб отримувати підтримку Заходу. Але головне ця свобода, це є основа речей, за які сьогодні українці воюють.
До широкомасштабного вторгнення українці продовжували сперечатись на тему, хто є чиїми героями. У нас не було спільних героїв країни. Як гадаєте, ця війна розставить крапки над «і» в цьому питанні?
Крапки в таких питаннях ніколи не будуть розставлені, тобто це живий процес, який продовжується. Але вже після 2014 року, після героїв Майдану і так далі, питання про те, чиї герої правильні, а чиї герої неправильні, почало трошки відходити в бік через те, що з'явився новий приклад героїзму. І я думаю, що ці процеси продовжаться не тільки в розумінні, значить, переформатування, переорієнтації публічного простору в містах, в селищах, пам'ятники, потім якісь галереї чи, значить, героїв, але також в українській свідомості ширше. Я думаю, що останні 9 років, особливо останні півтора року, народили таку кількість справжнього героїзму і справжніх героїв, де всі погоджуються. І я думаю, що це позитивний рух.
Зараз українці збирають петицію, підписи під петицію до президента, щоб він підписав закон про заборону на ввезення російських книжок, антиукраїнських книжок або книжок російських авторів. Цей законопроект вже рік лежить на столі президента, він не підписує. Що не розуміє до кінця адміністрація президента?
Я не знаю конкретних причин, чому цей проект не підписаний, але мені важко також уявити будь-які раціональні причини, чому це не робити. Тема про те, що не просто заборона там російських книжок чи якихось інших, а тема про те, що має бути активна політика на підтримку українського культурного продукту, і книжки в тому числі, йдеться просто про певний протекціонізм і захист своєї культури, навіть поза межами війни, навіть поза межами того, що сталося за останні півтора роки чи за останні 8-9 років. Це якась, знову таки, я не читав проєкт, але якась форма цього проєкту мала б давно вже бути в Україні.
На вашу думку, чи достатньо українських авторів, які заслуговують бути на західному ринку, чи достатньо їх перекладають?
Відносно того, чому мало українських книг, я можу сказати, що, безумовно, їх мало. Добрі книжки, вони породжують попит, Попит породжує, власне, апетит з'являється під час їжі. Попит породжує фактично продукування цих книжок. Одна проблема – це те, що їх мало. Мало. Друга проблема в тому, що, значить, ну, зараз тема України стала модною темою. І в неї кидаються люди, які дуже часто не мають, навіть з найкращими інтенціями, з найкращими побажаннями, але які, ну, не мають фактично підготовки, фахової підготовки і будь-якої іншої. І це також проблема.
А що б ви радили почитати американцям, щоб зрозуміти історію, що Україна не виникла в 91-му році?
Можна починати, звичайно, з курсу Тімоті Снайдера, тобто в Україні його добре знають, дискутують, значить, знаходять позитиви, знаходять якісь проблеми. Але це такий виклад, і виклад фактично можна його сприймати до певної міри як подкаст, тобто слухати, коли ви їдете чи займаєтеся чимось іншим. Так що це є, мені здається, дуже добра книжка, дуже добрий початок. Поза тим, я обійду тут свої книжки, але поза тим варто звернутися, так би мовити, до тих самих класиків в розумінні книжок, які вийшли наприкінці 80-х, на початку 90-х. Це той самий Орест Субтельний, це Пол Магочі, більш популярна книжка Анни Рід, яка називається Borderland, тобто, значить, прикордоння, знову-таки про історію України, вона зробила якісь поправки. Ендрю Вілсон, книжки Енн Еплбаум. Тобто це може недовгий список, я міг би його продовжувати, але це ми сьогодні в абсолютно іншій ситуації порівняно з тим, що було кілька, скажімо, 10 років тому чи 15 років тому. Тобто пишуть не тільки так, як було з Магочі і з Субтельним, тобто вихідці з української діаспори, пишуть одні на теми України і досить добре, одні з найкращих, найбільш відомих public intellectuals, тобто публічних інтелектуалів. І це звичайно, ситуація надзвичайно сприятлива для України, для боротьби України в цій війні.
Міжнародний кримінальний суд оголосив підозру щодо президента Путіна і омбудсменки російської. На ваш погляд, чи Путіна засудять до кінця його життя? Які перспективи в цієї справи, якщо взяти до уваги схожі випадки в історії?
Все буде залежати від ходу Російсько-української війни. Все буде залежати від того, наскільки успішним буде наступний контрнаступ. Все буде залежати від того, наскільки довго цей режим зможе утриматися. Те, що я можу сказати, це те, що програні війни в російській історії, також в радянській історії, традиційно вони якраз призводять до падіння режимів. Революція 905 року відбулася в контексті поганих новин, які прийшли з фронтів російсько-японської війни. Революція 17-го року слідувала так званому патронному голоду 1915 року в російській війні Першої світової війни. Афганська війна передувала розвалу Радянського Союзу. Так що я думаю, що відповідь на це питання насправді буде залежати від того, наскільки вдало Україні, українській армії, українському народу вдасться досягти перемоги у війні з Росією.
А для Росії чим це може закінчитись в найгіршому сценарії?
Є кілька сценаріїв. Тобто режим виживає і ізолюється, і продовжує якось, значить, далі собі існувати. Це один варіант. Другий варіант може відбутися, ну, скажімо, падіння режиму, так? І тоді на порядок денний постане питання, скажімо, майбутнього тієї самої Чечні, так? Тобто вона де-факто вже майже напівнезалежна держава, чи майбутнього Дагестану, чи Бурятії, там, де якраз сьогодні в контексті цієї війни зростають тертя, напруга між центром і цими неросійськими республіками. Так що якісь варіанти передбачити важко, але ключовий фактор буде наскільки дійсно буде рішучою українська перемога, чи, по-перше, чи вона прийде.
А з точки зору ідеального диктатора, якщо порівнювати Путіна з іншими диктаторами в історії, чи він все робить правильно, щоб привести країну до тоталітарного режиму?
Я думаю, що він, як більшість диктаторів, все робить правильно для того, щоб довести свій режим до краху.
Російський народ за останні півтора року, поки від початку повномасштабного вторгнення, показав дуже високий рівень пасивності. І в Україні навіть існує дискусія про так званих добрих росіян, чи вони існують і так далі. На вашу думку, чи взагалі можлива опозиція в Росії і чи існують добрі росіяни?
Ми сьогодні бачимо найбільшу політичну еміграцію з Росії з часів революції 17-го року. Тобто це явно ознака дуже, дуже серйозної кризи.
І ясно, що ці різні сили, вони роз'єднані, але вони поза Росією через те, що вони не підтримують так чи інакше цю політику, не підтримують цей режим. І для України, і для українців це є шанс вибудовувати відносини з тими, хто прийде в Росію після Путіна. Тобто ці люди, якщо відбудеться серйозна трансформація, вони не з'являться з нікуди. Вони, скоріше за все, з'являться з цієї відносно свіжої російської еміграції. Бо будь-яка активність, політична активність сьогодні антипутінська, неможлива в Росії. Тобто вона можлива тільки за кордоном. Чи вони об'єднані, чи вони, значить, добрі росіяни, напівдобрі, зовсім недобрі і так далі, і так далі. Це є ті кола, які мають найбільший шанс прийти до влади після кінця цієї війни і режиму. І українцям треба буде вибудовувати з ними відносини. Так що це момент, який абсолютно не можна легковажити. Це момент, який треба стратегічно українцям використовувати, мати на увазі, вибудовувати, розбудовувати ці відносини.
Ви сьогодні порівнювали нинішню війну з попередніми світовими війнами. Друга світова війна тривала понад 5 років. Як ви вважаєте, наскільки затяжною буде нинішня війна?
Я зможу дати не відповідь, але прогноз. Давайте дочекаємося початку, а потім закінчення цієї контрнаступальної операції. Бо, з моєї точки зору, це надзвичайно важливий етап у цій війні, який визначить якісь горизонти на майбутнє. Сьогодні ми говоримо тільки про початок цього, ми не знаємо, як вона закінчиться, коли вона почнеться. Тобто я відкладаю будь-які прогнози на продовження війни на принаймні кілька місяців.